Виконуємо частину два практичної роботи до теми десять за підручником інформатика шостий клас Інни Тріщук дві тисячі двадцять третього року випуску. Вам потрібно відповісти на електронний лист від вчителя. Отже, відкриваємо браузер і, зрозуміло, вам потрібно зайти в свою пошту GMAIL, тобто зайти в обліковий запис Google. Якщо ви використовуєте браузер Google, то найпростіше це на новій вкладці. Просто натискаєте Gmail і заходите під своїм обліковим записом. Я вже на цьому комп'ютері, використовуючи даний браузер, заходив, тому бачите, мене зразу прописало. Далі, далі. І зайшли. Ось це лист від вчителя. Бачите, тема його загадка. Якщо ви використовуєте якийсь інший браузер, то переходите на головну сторінку Google. А далі все те саме, бачите, Gmail. Нам потрібно відповісти на даний лист. Для цього натискаємо кнопку «Відповісти». І у відповіді потрібно написати відповідь на загадку. Ну, загадка в мене ось така. У вас швидше за все буде зрозуміло якась інша. Тут відгадка буде мишка, тобто мається на увазі комп'ютерна мишка. Давайте повністю напишемо. Комп'ютерна мишка. Та натискаємо «Надіслати». Все, лист надіслано. Якщо потрібно, виходите з свого облікового запису. І на цьому частину два практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!